Всім доброго дня! Сьогодні хто святкує День Миколая, всіх вітаю зі святом. Хай Миколайчик вам приносить удачу, миру, якого ми чекаємо вже не знаю скільки. Поїхала сьогодні раненько в місто, думала, <laughs> як ото кажуть, убити двох зайців. І думаю, здам раненько аналіз, бо вже давно не була. Так летять швидко оці дні, що просто не встигаєш. Оглянулася, вже півтора місяця пройшло, <laughs> як я останній раз була. І оце, куди не кинувся, кругом люди, кругом море людей. То виключили, зібралася Варус, дійшла, а там закрито, Варус закритий. Думаю, що ж такого? Ніколи його не виключали, ніколи в нас не виключали там світло. Завжди було. А цей раз щось трапилося, виключили. <laughs> Вернулася, пішла далі. Коротше, те, що думала зробити, нічого не зробила. Потратила дуже багато часу, а скупитися, так як я планувала, і не вийшло. Прилетіла, купила скумбрію. Розхвалили дівчата. Кажуть, така смачна. Томік, імей совість, я картоплю чищу. Така смачна, присмачна, п'ятсот гривень кілограм. Без голов, не копчена, а така, я не, не можу зрозуміти, яка вона. <laughs> Ну, не копчена. Слабо кажуть, що така слабо солена. Ну, купила. І оце прилетіла і зразу, думаю, побалакаю з вами, покажу, що я купила, і заодно почищу картоплю, поставлю варити, бо до скумбрії кажу: Віктор, давай, може, в мундірах. <laughs> Він каже, ні, до скумбрії треба пюрешечку. Ну, пюрешечку так пюрешечку. Зараз я бігом начищу, вибрала спеціально таку здорову, <laughs> саму здорову картоплину, щоб скоріше це було. І поставлю варити, і сама піду, бо він збирається укривати виноград. А я ж хочу хоча б що-небудь зняти. Ну що, я вже розказала там половину. А тепер треба ж закінчити, закінчити відео. Так що то так от. Так, картоплю поставила, хай вариться. Включила, пішла на вулицю. Вранці так спішила, що Джека залишила без сніданку. Щас, зайчик. Тепер оце при... приїхала й бігом. Ой, а що таке? Ти навіть не за... А, все я зрозуміла.
Щось трапилося, не захотів їсти. Вітя, Джек з вчорашнього вечора не поїв.
Ну, а що бінтів після м'яса?
Отож, мабуть, у нього животик болить. Віктор виніс сковородку в коридор з м'ясом, свининою своєю. Уявляєте? Двері не були плотно закриті. Він зайшов, як він любить це, приоткрив і оставив Віктору два кусочка. Була повна сковорода. Вечором насипала йому їсти, я ж не думала. А зараз ось даю йому, це вже майже обід. А він, это, вчорашнє залишилося. Отак от. Картоплю поставила варитись, хай вариться. <laughs> А я, а я оце <laughs> маленьку розпаковочку. Практично нічого не купила. Це такий красивий пакетик мені сподобався. Купила <laughs> бумагу упаковочну, або як вона, подарочну, тому що без цього ніяк. Оце от купила гаф, гафропапір, теж буду <laughs> своїми руками подарунки робити. Я вже розказувала, що в нас Льовка дуже любить розкривати подарки. Неважно, що там всередині, а саме головне – це процес. Це, це <laughs> тетрадочку. Купила отаких от, типа кришечку. В рукавичці, по-моєму. Або в Аврорі. Їх сто штук. Ви зрозуміли, да? Що це за кришечки? Вони одноразові, навірно. А може і ні. Ну, в смислі накривати в холодильник, для холодильника. Накрив і все. Тобто любі баночки, любі коробочки, що судочки можна накривати. Їх тут сто штук. Я не пам'ятаю, скільки коштує. Ну, в рукавичці брала. Саме головне, оце от, ось яку я рибу купила. Купила у нас в магазині рибному. Оця скумбрія на вид красива. Вообще. Пахне так смачно. Вона не копчена, ви бачите, я не знаю, вона біла, тож така от. Ну, все одно пахне такою сільодочкою, <laughs> оселедчиком. І оце купила три куска, вона по шістсот п'ятдесят червоної, червоної риби, вони гарні. Мені подобаються отакі кусочки. Я просто покажу, бо завжди беру у знайомих, вони товстенькі, прямо гарненькі, ви бачите, філешечки товстенькі, серединки, не хвостики, нічого. І оце я три, гляньте, ця так вообще кусьмяра здорова, широка.
Три кусочки на чотириста гривень. Ну, чуть-чуть не кілограм. Ну, більше, ніж пів кілограма. І все. Оце я їх посолю, я сама роблю. Слабосолений, і потім можна куди угодно, на бутерброди, е, куди, коли, куди душа забажає. А ще купила отакі подарункові цукерочки. Отакі, отакі, отакі красиві, правда? Вже вони оформлені, мені що подобається. Все. Отакі шоколадки. Що ще? А, печиво купила шоколадне. Це я буду робити з вами тортик. Тортик будемо робити. А це буде основа в мене на тортик. <laughs> Я його перемелю і буде як тісто в мене. І ще вже готовий подарунок. Тут непогані цукерки, пів кілограма. Я передивилася, тут і рошеновські. Ну, в общем, різні цукерочки. І дорогенькі, може, якісь дешевенькі. І такі. А, я не пам'ятаю, скільки він, сто з чим-то гривень коштує. сто шістдесят, по-моєму. Ой, не буду, не буду. Брехати не буду, бо це е, в спеціалізованому магазині, там, де конфетки всі продають, цукерочки. Оце, уявляєте, нічого не купила. Ну що це? І ще отаку фарбу і все. І все. Оце і всі мої приобретення. Так що треба буде ще їхати. Їхати треба зі списком. Ще треба трошечки і сирка купити. І, і не знаю що. Зараз зразу поріжемо. Котик уже тут, як тут. Як же ж без тебе? Рибкою запахло. Я не знаю, вона чищена чи ні. Навіть не знаю. Чищена. Без голов і чищена. Ну, може, не так, як потрібно. Але зараз ми поріжемо. <laughs> Від хлопця подальше, щоб не соблазняти його. Так, да, конечно.
Ага. Зараз я скажу, яка вона. Я не чищу. Я маю на увазі шкурку, бо так зручніше їсти. <laughs> Оселедець я чищу весь завжди. А оцю не чищу. Вона прямо сама чиститься. Ріжу, чи ніж тупий такий. Не знаю. Жирненька, така красива, біленька. Да, тобі дати? Облизуєшся? Я тарілочку возьму. Надіюсь, що ти на стіл не полізеш. <laughs> Все. Оце в мене котик, чим він мені подобається, що він оце попрошайничає, але хоча б не зглазити. <laughs> Але ніколи не лізе на стіл. Ніколи. Буде оце дивитися, мучиться. Глаз не зводить. Очей не зводиш, да? Смачно. Все. І вас приглашаю до нас покуштувати рибку. Якщо сподобається, значить, купимо ще.